Коротше, я не можу, я зламався. Я помив машину і я ходжу і постійно на неї дивлюся. Боже, яка вона гарна! Хто тебе придумав таку? Подивіться. Ну, ну скажіть, ну нема чого забрати, нема чого доб...
Він таке жінки не каже.
Жінки не каже. <laughs> Ну я от дивлюсь, ну я не можу. Дивіться, стоїть як у жениха перед свадьбою, дивіться. На пневмочки раз-раз піднялася, рівнесенько. А оця жопка смачна. Ну, ну, ну я не знаю, ну, ну це...
Ну, за жопку казав.
<laughs> За жопку казав. <laughs> Ну подивіться, давайте я так іще ближче зроблю. Друзі, ну давайте по-братськи, насипте лайків цій машині. Ну, ну от я б, якщо б у мене було сто п'ятсот аккаунтів, я б всі віддав би за цю машину. Тому що ну, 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 ну можна було таке придумати гарно. <laughs> І тобі скажу, теж дуже гарно, мене дякую, що ти в мене є. <laughs> А то додому не пустять і буду ходити голодним. І як я там казав, не будеш що жарити. Знаєш, ти, Максим, не жариш і не будеш що жарити, <laughs> якщо будеш так казати. Так, все, дивіться, останній кадр, останній кадр. І ще один останній. <laughs> І ще один останній. Дивіться. Ах.